Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це строки появи корінців, вкорінення листочка глоксинії. Ось це у мене роза Нарнії, яку я з вами і розпаковувала посилочку, і вкорінювала цей листочок. Так от, через 3 тижні вже маємо корінці. Це реально класний результат, в особливості, якщо глянути на те, що в мене вони на природньому освітленні, яке зараз навіть у найсвітлішому місці моєї квартири дуже слабеньке, і додаткового освітлення для глоксинії я не маю. Особливість глоксинії в тому, що це не фіалка, це не африканська фіалка, не сенполія. І якщо з сенполією все ясно, ось тут корінці видно крізь стаканчик, навіть через зіп-пакет. Якщо все зрозуміло з фіалкою, місяць, плюс-мінус, в залежності від пори року, якості листочка, особливості сорту, ми бачимо крізь стаканчик корінці. З того моменту, як ми побачили перший корінець, плюс-мінус місяць, трошки менше навіть, і з'являються на поверхні, ми бачимо діточок. То з глоксинією історія реально інша. Десь половина з мого досвіду реально вкорінених листочків протягом місяця вони видають навіть трохи більше корінці, це в середньому з мого досвіду. Ось тут я показую, яка розвинена коренева, реально класна. Це через 3 тижні. От, повернусь до глоксинії, як з'являються корінці. Якщо у глоксинії ми побачили корінці, то це не факт, що через місяць ми побачимо дітку. В мене був досвід, коли листочок реально стояв рік. Нарощував картоплину, нарощував сам листочок, збільшувався у розмірі, а саме дітка з'явилась через рік. Ось так от. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки. Буду рада поспілкуватись. Па-па!